Всім доброго дня. Очередний заказ. Ну, на 1.8 на мотор. Зробив я 73 карбюратор. Такий карбюратор. Заглушка вже зазона стоїть. Ну, все по стандарту, все вирівняно, всі мембрани нові, прокладки в плоскості, винти со скритими шляпками на заслонках, нові шпильки, прокладки, люфтов немає, все настроєно, ну, як завжди, по стандарту. Так, зараз покажу, як працює. Машина прогріта, я вже все настраював, вже грався тут. Я не газу не даю нічого з пасажирського сидіння. Такий карбюратор. Робить рівненько, хорошо, ніде не тече, не капає нічого. Одна камера. Дві. Подсос. Ну, такий от карбюратор. Людина заказала на 1.8 мотор. По жиклерах стоять, перша камера я поставив 110, 150 ЗД, втора камера 115, 135 ЗЦ. Распылитель одинарный 45, четвертый кулачок. Ну, практически все по стандарту. Ну, такий заказик выполнено і відправиться завтра власнику і буде їздити, балдеть, все буде хорошо. Все, всім добре, все, що хотів показати, удачки всім. До побачення.